Отже, сімдесят років тому жив собі такий собі поет Томас Зейн, який мав собі дружину Барбару Джаггер, жили вони на цьому озері Колдрон, мали на маленькому острівці собі хатинку, жили собі, поживали, добра наживали, вірші писали, гонорари заробляли, і все було в них добре, тільки не було дітей. Якось одного разу Барбара Джаггер впала у це озеро, втонула, але там була темна сутність, яка її взяла поглинула. Томас Зейн, який захоплювався власне водолазним спортом, він заліз туди глибоко вниз, побачив цю темну сутність і уклав з нею договір на те, що він пише вірші, які виписують і випускають темну сутність з озера, а відповідно темна сутність повертає йому дружину. Темна сутність повернула йому дружину, але щось пішло не так. Томас Зейн вирізав їй серце і помітив, що насправді це не, не його дружина, а всього лише тілесна оболонка, в якій насправді знаходиться оця темна сутність, але це не допомогло. Сам Томас Зейн зник у небуті, він зник з пам'яті предків, і ніхто не знав на те, наскільки він популярний і відомий поет, а темна сутність у тілі оцієї жіночки, <clears throat> жіночки Барбари Джаггер, відповідно, вона вже почала жити там і темну сутність випускати у світі, населяти нею людей і живитися творчими істотами. Через багато-багато років такий собі письменник Алан Вейк, який не міг писати те, що хоче, бо якось після одного його бестселера його змусили писати серію про детектива Алекс, Алекса Кейсі, і відповідно він став рабом-заручником дзвінкого долара, він е, вирішив, в нього стався writer's block, тобто він не міг нічого писати, він два роки страждав від цього недугу, і якось його дружина вирішила повезти в таке тихеньке містечко Брайт Фолз, де він би просто відпочивав і набирався собі вражень для нової книги. Але якось вона просто невдало пожартувала, тому що привезла зі собою друкарську машинку і чисті листочки, але Вейк психанув, він взяв, вийшов з цього дому, і його дружина зникла в озері. А як виявилося, ключик від цього йому дав не звичайний там якийсь там дядечко, який сидів в туалеті, а сама Барбара Джаггер, відповідно, те, що від неї залишилося, ця темна сутність. Відповідно, вона мала, мала намір заманити Алана і витягнути його творчу енергію. Так, власне, і сталося, тому що Алан, коли побачив, що його дружина, яка насправді боїться темряви, десь, десь зникла вночі в темному будинку і в темному озері, він взяв, стрибнув за нею, хоп, і оба! Він прокидається десь, десь невідомо де, в машині, розбитий, з побитою головою, пройшов цілий тиждень, він не знає, що він цей тиждень робив, а як виявилося, він був в полоні там, глибоко під озером, в темної сутності він писав твір, про який навіть сам нічого не пам'ятає. І штука в тому, що твір він писав не сам, йому його надиктовувала темна сутність. Відповідно, Алан, він цього всього не знає, він рухається лише однією метою – знайти свою дружину. Заручившись підмогою місцевих, власне, мешканців, він це все намагається зробити, але тут починають підозрювати його, що він саме винен у зникненні своєї дружини, йому ніхто не вірить, проте ніхто не знає, де він був цілий тиждень, і, відповідно, тут щось закрадається таке підозріле. Але якось йому дзвонить підозрілий чоловік і каже, що він готовий виміняти йому дружину на сторінки цього нової, цієї нової книги, про яку Алан не те, що не знає, він навіть не має її в руках. Він хотів влаштувати блеф, він влаштував зустріч на одному, на одній з гір з цим викрадачем, але там все, все пішло не так, фальшиві сторінки розлетілися, відповідно, цей вимагальщик, вимагаль, вимагалювач, трясця матері, як його назвати, лиходій, він просто взяв тік, і відповідно все почало продовжуватися, тому Алан Вейк не знав, що йому робити, але тут йому подзвонила оця дівчинка з Брайт Фолз, ця офіціантка, яка була просто на ньому дико поведена, і сказала, що в неї є весь роман, весь, вся, весь цей рукопис. Але відповідно це все була пастка, про яку ніхто не знав. Алан Вейк, відповідно, прибув туди до неї, випив кави, кава була зі снодійним, він взяв, прокинувся, це дуже довго, Власник цього парку трейлерів, який де жила ця дівчинка, зрозумів, що щось не так, певно, її там десь гвалтують, він викликав еф бе ер. Приїхали еф бе ер, подумали, о, це Алан Вейк, тут в нього зникла дружина цілий тиждень, він так веде себе доволі адекватно, напевно, він її щось вбив. Відповідно, вони почали за ним ганятися, Алан Вейк вже починає від цього всього тікати. І все дійшло до того, що він знайшов вдруге, вийшов на контакт з цим викрадачем, але коли він до нього вже дійшов, як виявилося, рукопис то Алан приніс, але рукопис був йому не зовсім то потрібний, тому що дружини насправді він не мав. А сталася якась така невідома чортівня, цей викрадач лиходій обманув Алана, він зник у озері, а сам Алан, бем! Він прокидається у психіатричній лікарні доктора Еріка Хартмана, Хартмана, а не Картмана. Не подумайте, це зовсім вони взагалі не родичі. І як виявилося, що цей Ерік Хартман, він колись також намагався бути письменником, але в нього не було таланту, тому він уклав договір з темною сутністю, що він буде видавати чужі твори за свої, а насправді всі ці автори будуть в нього пацієнтами в його психіатричній лікарні, і ніхто про них нічого не буде знати. Так само пацієнтами психіатричної лікарні були два м, цих музиканти Тор і Одін, оцих два престарілих дідки, які тридцять років тому були страшенно як популярні, вони мали тури по цілій Європі, Канаді, Америці, навіть в Антарктиді вони були, і пінгвіни, і пінгвіни слухали їхні круті рок-пісні, але про них, зрештою, ніхто не пам'ятав. І Алан завдяки тому бунту, який влаштували цих два дідки, які молотками просто прошибали наскрізь цих медсестер і самого Хартмана, він втікає з закладу, він бере сам цей рукопис і м, рухаються вони далі. Але для того, щоб здолати темну сутність, кажуть, що ці два дідки, що вони знайшли шлях, вони знають, хто може допомогти, але для цього треба добратися до них на ферму і там, відповідно, послухати пісню, яку вони написали дуже-дуже багато років тому. Відповідно, вони це зробили, пробиваючись разом Алан через ліси зі своїм агентом Баррі, вони потрапляють на ферму цих двох дідків, де насправді рок-сцена така з драконами, фаєрверками, фаєрболами і так далі. І там відбувається під супер-мега круту пісню Children of the Elder God, яку вам треба після цього стріму взяти і прослухати. Просто супер-мега епічна, батальна, рок-батальна сцена, якої ми заходимо додому до діт- цих дідків і слухаємо пісню про іншу пісню круту Poets of the Fall, Poets and the Muse, яку вам також треба послухати. Вона неймовірно крута. І там ми довідаємося, що насправді є така собі діва озера, о, яка діва озера, світла діва, яка має ключ до того, як подолати темну сутність. І нею виявилася ця жіночка з газовою лампою, яку ми бачили на початку цього стріму. Вона живе на електростанції, на гідроелектростанції, відповідно, тому що в неї фобія, і вона колись була подругою Томаса Зейна і Барбари Джаггер, але так в них якось не склалося, в них був типу як любовний трикутник, вона була закохана в Томаса, але Томас був вже одружений на Барбарі. Відповідно, там все була якась дика, дика чортівня, але вона продовжила і, власне, плекати цю таємницю. Вона хотіла допомагати саме Томасові, і через те, коли Барбара Джаггер стала заручницею темної сутності, вона, ну, ця жіночка Сильвія Уівер, чи Синтія Уівер, Сильвія Уівер, неважливо, ця е, світла діва, вона, відповідно, поклялася собі оберігати світ від темряви. І вона мала цю зброю, яку слід було, власне, вжити для того, аби побороти темну сутність. Алан Вейк з боєм, продираючись за підтримки свого літагента і шефині шерифки Сари, і, власне, жіночки, яку ви недавно бачили при закінченні першого епізоду, вони прориваються туди до дамби, і вони отримують, хто б міг подумати, звичайний переключач, перемикач світла, який робить цик-цик-цик-цик-цик-цик. І це зброя, каже Алан, боже, та ви, напевно, всі якісь поведені. Але вони повірили, що насправді їм тепер треба потрапити у добре освітлену кімнату, і, відповідно, Алан за допомогою цього він клацає, робить цик-цик-цик-цик-цик-цик-цик-цик на тому перемикачі і стрибає в озеро.
Там всередині він потрапляє, потрапляє у світ, створений темною сутністю, і навколо нього не предмети, а слова. І завдяки тому, як він світить своїм ліхтариком, і вони вибухають, вони перетворюються на справжні предмети. Таким чином Алан матеріалізує ліхтарні стовпи, ворогів, аптечки, боєприпаси, також паркан, острів, озеро, саму кабінку, і він туди доходить до кімнати, де знаходиться його дружина, і він розуміє, що тепер, просто клацнувши, він може подолати цю темну сутність, яка знаходиться в тілі Барбари Джаггер, і випустити свою дружину. Але тут до нього приходить раптове розуміння, що ні, в природі має бути всесвітній баланс, і якщо хтось має вийти з озера, хтось має відповідно там залишитися. Тому Алан Вейк сідає і пише, власне, виписує історію заново. Він замінює кінцівку цього своєї останньої книги Departure для того, щоб його дружина з'явилася, власне, вилізла з озера, а сам він залишився там. Так, в принципі, і сталося, так закінчується основна гра, але це ж не кінець, тому що є ще два основних бонусних епізоди, перший і другий. В результаті яких нам насправді сюжету дуже мало, вони всі зосереджені здебільшого на ходінні, блуканні, стрілянні тощо. І сам Алан сидить, його основне завдання – це воз'єднатися зі своєю свідомістю і виписати себе назад. І таким чином, по закінченні другого епізоду, тому що перший насправді це був такою собі фігнею, де, ну, сюрреалістичною фігнею, де ми просто а, блукали і йшли на заклик цього поета Томаса Зейна, Алан Вейк в кінці другого епізоду він долає свою темну сутність під назвою Містер Скретч, вони воз'єднуються, він стає знову, він розуміє, де він і що йому треба робити, він починає писати свою нову книгу під назвою Arrival, цебто прибуття, і таким чином він хоче подолати темну сутність і повернутися з цього океану, який прикидається озером.